Як зареєструвати товариство з обмеженою відповідальністю? Привіт усім! Я адвокатка Катерина Piskurovska, керівник та засновник Центру юридичних та консалтингових послуг, і сьогодні з вами будемо спілкуватися на цю тему. Це відео точно буде корисним для тих, хто тільки планує починати підприємницьку діяльність, або ж для тих, хто вже її веде, але у формі фізичної особи-підприємця і хоче розширюватися та реєструватися як товариство з обмеженою відповідальністю. А якщо ви досі не знаєте, що для вас краще, ФОП чи ТОВ, переходьте на моєму профілі в YouTube, є відео на цю тему. Для реєстрації товариства з обмеженою відповідальністю вам треба насамперед визначитися в декількох основних і ключових моментах. Насамперед, вам необхідно вибрати найменування товариства. Товариство – це окрема юридична особа, і як у фізичної особи є ім'я, в товариства є найменування. Таке найменування обов'язково повинно бути унікальним, тобто таким, що не повторюється. Вам перед початком реєстрації товариства обов'язково треба перевірити, чи немає з такою ж самою назвою іншого товариства, яке вже є зареєстроване. Якщо ви це не зробите, існує ризик, що вам відмовлять у реєстрації за умови, що буде аналогічна назва уже зареєстрована. Найменування повинно бути українською мовою та за бажанням може бути на іноземних мовах, як правило, це англійська. Також під час реєстрації товариства з обмеженою відповідальністю підприємці мають право визначати ще повне та скорочення найменування товариства. Це не є обов'язковим, але дуже часто це є зручно. Наприклад, підприємці вирішили зареєструвати товариство з обмеженою відповідальністю і визначити його назву як Товариство з обмеженою відповідальністю Центр допомоги Зірочка. В даному випадку вони мають можливість визначити ще й скорочене найменування, яке може виглядати таким чином: ТОВ Ц Д Зірочка. Також скорочене найменування може визначатись і іноземною мовою, але, наголошую, це не обов'язково, а виключно за бажанням засновників цього товариства. Тож після того, як ви визначилися зі своєю назвою, українською та іноземною мовою, повним та скороченим найменуванням, можете переходити до роздумів про те, де саме буде знаходитися товариство. Адреса реєстрації товариства є обов'язковою умовою для його реєстрації. Ця адреса є аналогом до прописки, яка наявна у фізичної особи.
Варто передбачити, щоб це була актуальна адреса, за якою ви можете в подальшому отримувати всю кореспонденцію, тому що саме за цією адресою буде здійснюватися все офіційне листування. І у випадку, якщо буде ситуація, що вам надішле лист податкова чи контрагент, але ви за цією адресою його не отримаєте, буде вважатися, що ви все одно повідомлені належним чином, тому що ця адреса буде внесена до реєстру і як наслідок у вас виникатиме такий обов'язок отримувати всю кореспонденцію саме за цією адресою. Наступний важливий момент. В товариства обов'язково повинен бути директор. Іноді це може бути засновник, тобто людина, яка його створює. Але дуже часто люди наймають інших осіб, як найманих працівників, на відповідну посаду. Хто буде вашим директором, необхідно знати заздалегідь, тобто до початку реєстрації товариства, адже вся інформація про директора вноситься до рішення про створення цього товариства. Товариство не може існувати без керівника, і першим робочим днем цього керівника обов'язково має бути той день, коли товариство буде зареєстроване. Коли ви подасте документи на реєстрацію, інформація про директора буде вказана у вашому рішенні, і ці дані автоматично буде передано до податкової служби. Тому, як наслідок, з цього ж дня, з моменту реєстрації товариства, буде і перший робочий день вашого керівника, і, відповідно, у вас виникатимуть всі наслідки щодо сплати податків та нарахування заробітної плати як за найманого працівника, що є директором товариства. Іноді засновники, тобто учасники товариства, приймають рішення, що керівником буде хтось один із них. І при прийнятті цього рішення визначають, що ця людина буде працювати без заробітної плати як найманий працівник, а з прибутком у вигляді дивідендів, оскільки він є одночасно і засновником цього товариства. Така ситуація допускається, особливо на початкових етапах, поки товариство ще не отримує якихось прибутків. Але необхідно бути дуже обачними, тому що часто податкова служба трактує це як приховування трудових відносин і в подальшому може бути такий ризик, що вас зобов'яжуть заплатити штраф та податки, оскільки ви нібито не оформили трудові відносини та не сплачували все, як це передбачено згідно трудового законодавства. Статутний капітал товариства теж дуже важливий момент, який необхідно визначити на етапі реєстрації. Статутний капітал – це кошти або майно, яке вносять засновники до свого товариства для того, щоб розпочати свою підприємницьку діяльність.
Статутний капітал, який визначений у грошах, вноситься після реєстрації товариства на його розрахунковий рахунок і є стартом для початку здійснення діяльності. Іноді учасники вносять до статутного капіталу земельні ділянки, об'єкти нерухомості, навіть меблі. Це є правом учасників, і в залежності від того, яка конкретно у вас ситуація, ви можете це робити. Але у разі внесення до статутного капіталу нерухомого майна або ж е, якихось меблів чи інших об'єктів, обов'язково необхідно визначати їхню вартість у грошовому еквіваленті. Це робиться за згодою учасників-засновників товариства і оформляється відповідно у рішенні про створення. Рекомендовано визначати статутний капітал у розмірі, достатньому для старту вашої діяльності, для того, щоб ви могли спокійно забезпечити початкові базові функції, які має здійснювати ця діяльність. Але якщо так станеться, що ви прорахуєтеся і не врахуєте необхідну суму коштів, яка вам треба для початку діяльності, це не страшно. У будь-який момент ви маєте можливість прийняти рішення про збільшення статутного капіталу або поповнити свої обігові кошти за рахунок внесення поворотної фінансової допомоги до товариства. Після того, як ви визначилися про розмір і вид внесків до статутного капіталу, необхідно затвердити склад учасників та відповідний відсоток, який буде належати кожному з них. Наприклад, ви вирішили, що у вас є три учасника, які спільно створюють товариство з обмеженою відповідальністю. І відповідно до домовленостей у вас є ситуація, коли перший учасник вносить до статутного капіталу готівку у розмірі десять тисяч гривень, другий учасник вносить до статутного капіталу меблі, які ви спільно оцінили також на десять тисяч гривень, а третій учасник вносить до статутного капіталу земельну ділянку, вартість якої оцінено у вісімдесят тисяч гривень. В такому випадку частки кожного з учасників будуть наступні. У першого та другого учасника частка в статутному капіталі становитиме десять відсотків, а у третього учасника відповідно вісімдесят відсотків. І зрозуміло, що в такому випадку вирішальний вплив по діяльності товариства буде саме в третього учасника, так як в нього найбільший відсоток вкладення у статутний капітал. Але якщо ми говоримо про можливості і вплив, то як наслідок всього учасника буде виникати і відповідальність найбільша, оскільки його вклад найбільший. Такий учасник буде відповідати у межах вісімдесяти тисяч гривень своїм майном у випадку, якщо з товариством щось піде не так, в нього будуть великі борги. Відповідно, інші учасники нестимуть таку відповідальність тільки в межах десяти тисяч гривень.
І ще хочу сказати, що я не рекомендую здійснювати реєстрацію товариства зі складом учасників п'ятдесят на п'ятдесят. Чому? Тому що іноді під час здійснення підприємницької діяльності в учасників товариства розбігаються погляди на прийняття тих чи інших рішень. І у випадку п'ятдесят на п'ятдесят ситуація може бути заблокована. Товариство не зможе прийняти рішення, тому що в кожного буде своя позиція. Найкраще мати ще хоча б одного третього учасника, в якого буде невелика частка, наприклад, два відсотки, але він буде відігравати ключову роль при прийнятті рішень у разі розбіжностей поглядів ключових засновників. Звісно, рішення за вами, але на практиці дійсно такі проблеми існують, тому ви заздалегідь повинні прорахувати ці ризики і здійснити реєстрацію для того, щоб у вас все працювало коректно. Наступний важливий момент – це напрям діяльності товариства, або, як ви вже, мабуть, чули, КВЕДи. КВЕД – це класифікатор видів підприємницької діяльності. І під час реєстрації ТОВ необхідно обов'язково вибрати ті види діяльності, якими ви плануєте займатися. Відразу скажу, що кведів може бути безліч. Може бути один, а може бути двадцять. Ніяких обмежень в цьому плані немає. Але ви обов'язково маєте визначити основний квед, тобто той напрям діяльності, від якого ви потенційно плануєте отримувати найбільше прибутків. КВЕДи можна поєднувати як завгодно. Наприклад, у вас може бути основний квед – це здійснення сільськогосподарської діяльності, а як додаткові – надання юридичних чи бухгалтерських послуг тощо. Законом це не обмежено, не заборонено, ви можете здійснювати будь-який вид діяльності, який ви бажаєте. Але обов'язково, якщо ви здійснюєте якусь діяльність, КВЕД відповідний повинен бути. Ну і під час реєстрації товариства учасники обов'язково затверджують статут. Статут – це головний документ товариства з обмеженою відповідальністю. У ньому прописано все. Види діяльності, мета підприємництва, склад учасників може прописуватися, їхні права, обов'язки, питання розподілу прибутку, питання трудової організації працівників та інші необхідні питання, які сторони вважають важливими. Статут підписується усіма учасниками товариства і є основним документом, який в подальшому буде регулювати їхню діяльність. Тож, після того, як ви визначилися з усіма вище описаними мною ключовими питаннями, ви можете переходити до наступного етапу, який полягає у викладенні цих ваших рішень на папері. Вам треба буде зробити рішення або протокол про створення товариства, а також статут, який відображатиме всі ваші домовленості.
Це доволі складні юридичні документи, і я рекомендую звертатися з цими питаннями до спеціалістів. Зокрема, можете звернутися до нас, ми займаємося такими питаннями, допомагаємо бізнесменам сформувати все коректно, з мінімальними ризиками та максимальними правами. Після того, як у вас будуть готові всі документи, з ними можна йти до державного реєстратора, подавати відповідну заяву та протягом двадцяти чотирьох годин отримати витяг про реєстрацію товариства. Цей витяг є аналогом паспорта для фізичної особи. Скрізь, де вам буде необхідно підтвердити легальність вашої діяльності, законність і реєстрацію вашого товариства, вам необхідно буде пред'являти саме його. Сподіваюся, тепер вам стало все зрозумілим. А якщо виникли додаткові запитання, пишіть під відео, обов'язково відповім, а можливо і зніму окреме відео на цю тему для вас. Не забувайте підписуватися, ставити лайки та дзвіночки для того, щоб не пропустити подальші випуски. Плануємо знімати більше відео для юридичних та фізичних осіб-підприємців, а також про законодавство, яке стосується фізичних осіб в цілому. Зареєструвати товариство з назвою там, «Товариство з обмеженою відповідальністю», там, «Сонечко і зірочка». <laughs> Настя! <laughs> Вийди отсюда, розбійник. Цо. Цо. Будете носити з собою в подальшому замість паспорта. Шутка, минутка, не замість паспорта. Ну він, типу, як аналог, знаєш, людини паспорт, а в автовки витяг.